Насправді відбір людей — це, в принципі, я думаю, найважливіша частина будь-якого бізнесу. І, ну, типу, без людей неможливо заскейлитись. І я думаю, навіть з розвитком AI все одно це далі тільки ускладниться, тому що треба ще більш точково буде відбирати людей. Їх треба буде менше, але більш якісних. Ось, відповідно, це основна історія. А потім, як відбирати людей, ну от для мене найбільш важливі ці якраз мета-скіли, як я тепер знаю, як це називається. Тому що харди завжди можна підтягнути. А софти, ну це теж важливо, але це доволі легко там десь зрозуміти. І теж, ну, залежить від позиції, коли там вже, наприклад, менеджерські позиції, то дуже важко розділити soft skill чи ні, там, не знаю, комунікабельність. Напевно, це вже hard skill для менеджера має бути, а не soft і так далі. Тому якось так, і, ну, от якраз ця здатність швидко адаптовуватися, це першочергово, що є, тому що ми багато запускаємо, багато закриваємо, багато робимо півотів і так далі. Це насправді з точки зору психіки доволі така стресова ситуація, і треба вміти в цьому працювати, сприймати це з азартом, з таким, що, ну, що це прикольно, що ми далі експериментуємо, а не навпаки засмучуватись, тому що коли ми там трошки менше на це звертали увагу, у нас були кейси там з деякими людьми, які, наприклад, ну як так, ну давайте ще там шанс, давайте ще покрутимо. І їм було дуже важко, наприклад, приймати якісь рішення так швидко, як це робимо ми.